Близько півсотні людей загинули у стрілянині на тунісько-лівійському кордоні, коли група бойовиків атакувала позиції туніських сил безпеки. За офіційними даними, убито семеро цивільних, десятеро силовиків та принаймні двадцять вісім бойовиків. Ще сімох нападників заарештовано. Інцидент стався в місті Бен-Ґердан, де після стрілянини запровадили комендантську годину. У регіоні триває контртерористична операція, задіяно авіацію. Говорить президент Тунісу Беджі Каїд Ессебсі.
على مستوى البر.
اللي اليوم وقع الهجوم
Напад, що стався о п'ятій ранку на армію, гвардійців та сили безпеки у Бен-Ґердані, є безпрецедентним, організованим і, можливо, мав на меті захоплення території і проголошення держави.
بنقردان هذا هجوم غير مسبوق ومنظم ومنسق، كان يقصد منه ربما السيطرة على الأوضاع في هذه المنطقة.
Туніський народ має пишатися нашою армією, гвардійцями та силами безпеки, які були пильними і дали відсіч. Напади бойовиків з боку Лівії почастішали по тому, як американська авіація завдала ударів по позиціях туніських підрозділів угруповання ІДІЛ у лівійському місті Сабрата.